Всім великий привіт New Yorker. Вказано, що фінальний розпродаж і є багато знижечок, і також є новиночки. Ми подивимося сьогодні буквально. <laughs> Постараюся швиденько показати. Що є, о, двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі джемпери, м'якенькі, тепленькі. Та це не то слово, що він м'якенький, тепленький, він аж такий видно, що він дуже-дуже добротний, но я вражена. New Yorker – це німецький мас-маркет і має під собою, об'єднує пару брендів, такі як Sister, і ще багато, я покажу. Пару брендів, десь три-чотири бренди об'єднує. Ну, це є його бренди New Yorker. Класний джемпер, не відволікаюся. двісті сорок дев'ять гривень. Вау! Знову такий кардиганчик в'язаний в сердечки, і тут щось об'єднано. Ось ця колекція така просто сердечна. До Дня Валентина може бути. А такий вже кардиган коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер і еластан. Застібається на гузички, класненький. Вишиті сердечка по ньому. Ось так. Погляньте, яке чудо красиве. Я просто тут залипла. Ще є косметичка з вельвету, досить велика. В такій ж тематиці з сердечками. триста дев'яносто дев'ять гривень. Така колекція. Так, ще є тапочки і костюми. Ось той кардиган, він висить на манекені. І костюм, а світшот і штани, і тапулечки ще є. Які вони легесенькі, красиві. І тут сердечко на п'яточці вишите. Такі мега-мега стильні і зручні. І такі тапочки коштують чотириста сорок дев'ять гривень. Буду чекати знижечки на ці тапочки, мені сподобалося. Штани дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі поліестер і бавовна з начосиком, з баєчкою всередині. Ось такі штанці, широка штанина донизу, біленькі і вишиті сердечка, і є ще світшотик. Така ж сама якість, тисяча триста гривень, з баєчкою, все те саме. Бачили на манекені, який вигляд. Просто неймовірно красивий. Світшот, штани і такий кардиганчик. Ух ти, ще такі тапулі з теді хутра. Теж мені подобаються. Просто клас. І зараз знижка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Милота яка. Так, іду вглиб, дивитися. Футболочки двісті сорок дев'ять гривень, кроп-топи.
Є котонові, котоновий трикотаж і є еластичний. двісті сорок дев'ять гривень, вкорочені футболочки в різних кольорах. Прошу подивитися, є і, наприклад, котонова, і поруч зразу еластичний трикотаж. І так на всіх футболках в кольоровій гамі ось є такий фісташковий ще колір, рожевий колір, чорний, синій, тобто великий вибір. Різні топи коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. Просто кроп-топи без бретелючок. Топ бандо в рожевому кольорі є, так, чорному і різні. Ще є сіренький колір. Багато трикотажу, триста дев'яносто дев'ять гривень, триста сорок дев'ять гривень. Це вже базові футболки. Класична базова футболочка, сто відсотків котон, триста сорок дев'ять гривень в коричневому кольорі, в чорному, в білому є. До речі, хочу сказати, що якість досить хороша, я вже неодноразово купляла, і глядачі теж підтверджували. От футболки, трикотаж досить якісний. Ну і видно навіть, трикотаж досить цупкий. Є тут і речі дороговаті досить, а є досить по бюджетним цінам. І коли ви ще попадаєте на знижечку, то реально вигідно щось купити. От чорні, звичайні, коричневі, ну дуже багато. Далі триста дев'яносто дев'ять гривень, є такі вже оверсайз футболочки. триста дев'яносто дев'ять гривень і різні водолазочки. А врубчик, трикотаж триста дев'яносто дев'ять гривень і верх бавовна сорок вісім, модал сорок сім, є, є еластан, модал – це різновидність віскози. Досить якісні, м'якесенькі. Є три кольори. Я дивлюся, це місто Львів і Кінг-Крос Леополіс, торговий центр, але в різних New Yorker асортимент той самий. Ось такі оверсайз футболки, теж різні кольори. триста дев'яносто дев'ять гривень, футболки жіночі. Написано, що виробник Німеччина. От навіть тут є New Yorker, Fashion, Logistic, Німеччина. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків котон, я розумію. Так, матеріал заклеєний, але відчувається, зараз збоку подивлюся. сто відсотків котон, просто навіть і в руках відчувається, що він такий цупкенький досить, в білому кольорі є. Так, ось такі болірушечки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскозна тканина. Ось ці красиві лонги, врубчик з бантиками, такі милі, бавовна і модал в складі.
Бодіки різні є в різних кольорах. Білосніжні, сірі, червоні, коричневі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Отак ідеш, не знаю, скільки тут квадратних метрів, можливо, навіть більше тисячі, просто нереально величезний магазин. І він ще по боках так тягнеться. Ну, є багато, так я пройдуся, щоб показати вам, що є джинси різні моделі. Теж джинсів тут просто валом. Півтори тисячі гривень прямого крою. Ось такі чорні, різний денім. Синій, світліший, темніший. Півтори тисячі гривень і котон. вісімсот сорок дев'ять гривень джинсики різні є, завужені. тисяча триста, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і від вісімсот сорок дев'ять гривень написано. Так, просто класичні сині, прямі. Півтори тисячі гривень, тисяча триста, тисяча триста скіні. А такі завужені, але вони донизу, вверху завужені, а донизу кльош. Оці класні, непогані джинсики. Так, тисяча триста гривень прямого крою. Подивимося трішки білизну від ста дев'яноста дев'яти гривень. Білизна теж непогана. А, яка симпатяшка, які класні трусики сатинові із мереживом. Особливо ось ця підвісочка. А в червоному кольорі можна підібрати і бюстгальтер сюди. Бюстгальтер коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Трусики двісті сорок дев'ять гривень. Я скажу вам, що в Sinsay трішечки дешевше. Ну, але це різні бренди абсолютно. Так, які фіолетові красиві ще трусики, стрінги. Вау. З сіточкою. І на них знижка двісті сорок дев'ять гривень. Набір трусиків в рубчик за три штуки. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Сіренькі, білі і червоні. Непогані. Ось ці класні, красиві, тільки погляньте на цю модель. І сто дев'яносто дев'ять гривень ціна зі знижечкою. Яка локація? М-м, яка тут білизна красива така. Просто дуже зваблива. Ніжно-рожевий колір. Ось такі бюстики, це новиночки. І знижок тут немає. п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує ось такий бюстик, неймовірно красивий, в рожевих кольорах, така одна ніжність. Величезний відділ просто з білизною, ну просто не описати, скільки тут білизни, якщо ви шукаєте на різні смаки, і від класичних різних панталончиків, стягуючих до самих еротичних, звабливих моделей. двісті дев'яносто дев'ять гривень такі рожеві трусики.
Деталізовані різними прикрасами, мереживом, такими елементами металевими, сердечками. Ще ось такі глибше є, з трояндою. Так, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така зваблива нічнушечка з таким декором на ніжки. Красива, з пушапом. Так, ось так в рожевому кольорі. З такими для пані... Ну, це не для панчіх, а просто прикраса. А, ні, є для панчіх навіть. Є для панчіх. Я щось подумала, що це просто для красоти, ще такі є підв'язки. Але ні, це ще й для панчіх. сімсот сорок дев'ять гривень коштує. Ось так, така красота. Ще покажу ось цей червоний боді. Дуже розкішні такі трусики ми дивилися вже з вами з, з, при-, приблизно з таким декором. Так, подивіться, яка красота. Який, е, красивий боді. З великим пушапом, ось так на спинці. Багато є різних зав'язочок, перепоночок з такою люрексовою ниточкою. Ціна не є низькою, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Піжамні штани, фланелічка, сімсот сорок дев'ять гривень. Ось такі в блакитному кольорі. Треба пошукати, можливо, ще верх до них є. Ось такі в квіточку, сто відсотків бавовна. Ось такі ще є. Легесенька тканина. двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. І з фланельки ще такі а, піжамні штани або лаунж штани. Можна в них просто по хаті ходити собі. І ціна сімсот сорок дев'ять гривень, поліестер і віскоза в складі. Подивимося, що тут на розпродажі по дев'яносто дев'ять гривень, що можна купити. Ось такі стягуючі трусики, пояс. Так, можливо, тут від дев'яноста дев'яти гривень. Так, сто сорок дев'ять гривень на розпродажі стягуючі трусики. Так, ось такі трусики є. дев'яносто дев'ять гривень. Багато є таких різних коробочок і можна собі поритися. Подивіться, скільки там ще багато різного є. Ось такі ще стягуючі чорні є трусики. сто сорок дев'ять гривень. Так, спідничка. І пошукаємо ще жакет. Це в костюмі. І ціна самої спіднички вісімсот сорок дев'ять гривень. В стилі Шанель. Це спідничка шорти. Знизу є шортики заховані. Ось така коротенька.
Красота. Шкірзаму ще є спідничка, шорти. І ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Тут на запах застібається. Ні, тут пришито. Ось така спідничка, шортики, шкірзаму класненька, молодіжна. Жакети літні вже, літній варіант весняний, ніжно-рожевий колір. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі жакети є в трьох кольорах: білий, рожевий і чорний. Білий мені теж сподобався, теж така ціна, і базовий чорний ще є. Твідова, твідовий комбінезон в стилі Шанель, теж дуже красивий, такий молодіжненький. По фігурі досить цупка твідова тканина, і він з підкладкою. В складі поліакрил і віскоза, і ціна тисяча триста гривень. Ще ось така мережевна сукня з підкладкою, широкі рукавчики, оборочка понизу і ціна тисячу гривень в чорному кольорі. Так, жакети, костюми, блузи непогані. Ось цей красивий жакет. До цього жакету мають бути широкі штани палаццо. Ну, в магазині не висить це все разом, а окремо не завжди ось цей костюм, я бачу, висить разом. Тут штани класичні і жакет. А ось тут немає штанів поруч. Жакет подовжений з кишенями на один гудзик і з поясочком. Приємний пастельний відтінок моко і ціна тисяча сімсот гривень, склад поліестер. Цей двопортний жакет тисяча сімсот гривень і до нього ще є штани, темно-оливковий колір, така база тисячу гривень коштують штани, і це поліестер. Бокові кишеньки і прямі штанини стрілками. Ще є блуза класична, класичний варіант, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, прямого силуету. Різні білий, блакитний і рожевий, в білу смужку. Перепрошую, голос аж пропав. сімсот сорок дев'ять гривень, сто відсотків віскоза на зав'язках. Знизу застібається на гудзички. Біла в'язана сукня зі знижкою сімсот сорок дев'ять гривень під шию. Коричнева сукня водолазка, в коси досить довга. Ще є білий варіант, теж дуже красива.
Коричнева, бачу, одна залишилася, півтори тисячі гривень і склад віскоза і поліестер. Ну, непоганий склад. Ось така сукня. А ще ось такий жакет зі знижкою. Весь розшитий лелітками, тисячу гривень у бордовому кольорі на один гудзик. Просто аж мерехтить все. Яка красота. І ще ось така в рубчик зі знижкою сукня сімсот сорок дев'ять гривень в бордовому кольорі і в чорному є. Довго боковий розрізик. Так, це коричневий колір, зовсім вже інша. З хомутом, ось ця мені більше сподобалася. двісті сорок дев'ять гривень. Така сукня чотириста дев'яносто дев'ять гривень, біленька в коси. Середньої щільності в'язки. Слім по фігурі. Ще є сукня в Animal Print з січастої тканини, теж по фігурі. І ціна двісті сорок дев'ять гривень. Яка красива сукня, вихідна, вечірня, з камінчиками, з люрексовою ниткою. Ціна лише двісті сорок дев'ять гривень. Приємні ціни на сукні на розпродажі. Ще ось такі сукні, теж розшиті лелітками в сіточку, триста дев'яносто дев'ять гривень. По двісті сорок дев'ять гривень це чоловічі, і там чоловічий відділ, просто не знаю, скільки сот квадратних метрів. Футболки можна теж купити за двісті сорок дев'ять гривень. Непогані, стовідсоткова бавовна. Хороші ціни на розпродажі. Ось така в'язана сто дев'яносто дев'ять гривень взагалі. Це теж їхній підбренд Смок New Yorker. По сто дев'яносто дев'ять гривень, яка хороша пропозиція. Ось тут футболочки з ведмедиком сто дев'яносто дев'ять гривень. Ви тільки погляньте, яка хороша пропозиція. Можна навіть і жінкам купити, а взяти більше, носити собі там по хаті або навпаки меншу. З ведмедиком дуже симпатична футболочка. Чоловіча. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І це стовідсотковий котон. Друзі, ми були в New Yorker, дивилися новиночки, знижки. Ще буде. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, розпродаж фінальний до сімдесят відсотків. Наприклад, штани можна купити за двісті сорок дев'ять гривень. Класні штани прямого крою з лампасами. Так, і ще ось такі, наприклад, розшиті лелітками штани можна купити за триста сорок дев'ять гривень. Всім па-па!